Вітаю вас, мої малята! На дворі усе зима, білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Дітки, погляньте, у нас у груповій кімнаті зацвіли чудові квіти. Ці чудові квіти є кімнатними рослинами. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини, дітки, живуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають, поливають, тобто доглядають за ними. І вони квітнуть та радують нас. Дітки, а давайте сьогодні ми разом з вами намалюємо ось таку чудову кімнатну рослину – герань. Для роботи нам потрібен аркуш тонованого паперу з заздалегідь намальованим горщиком, пензлик, водичка, фарба червоного, білого, зеленого, жовтого та синього кольорів та папір. Беремо фарбу зеленого кольору та малюємо стебло нашій герані. Листочки. Ось такі кругленькі, ніби хмаринка. Ось такі прожилочки в нас листочка. Так, а тепер намалюємо квіточку вгорі. Для того, щоб намалювати квіточку, візьмемо аркуш білого паперу, гарненько його зімнемо. Ось так. Дуже-дуже гарненько нам треба його зім'яти. Беремо червону фарбу і ось так притискаємо. Ось так.
Та ще один листочок нам потрібен для того, щоб зробити нашу квіточку з двох кольорів. Вмочуємо у білу фарбу та притискаємо. Давайте прикрасимо горщик для нашої герані. Для цього я беру синю фарбу та посередині горщичка малюю ось таку хвилясту лінію. Ретельно промию пензлика, вмочую в жовту фарбу та малюю ось такі відтиски. Ось така квіточка герані вийшла в мене. До побачення, малята! З нетерпінням чекаю на ваші роботи.